Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні буду розказувати про Starknet. Сьогодні хочу е, поговорити про інвестиційну складову е, Starknet. Ми всі знаємо, що Starknet вже запустив власний нативний токен S T R K, е, який має дуже багато крутих функцій, який має власну технологію, який можна використовувати не тільки для governance, а також для оплати комісії газу, який можна е, скоро буде стейкати, скоро команда оприлюднить це оновлення, яке має бути по роудмепі. Е, зараз просто е, в інвестиційному плані Starknet дуже сильно просів, в принципі, як і інші проекти. Е, можна бачити, що market cap склався в два-три рази. Не забуваємо, що ми перебуваємо на криптовалютному ринку. Цей ринок є дуже волатильний, і кожен токен може як просідати, так само і перформити, тобто рости. Е, звичайно, тут більше треба е, аналіз якийсь робити фундаментальний, е, трейдери, які розбираються в цьому. Я просто скажу з досвіду, як я бачив вже і падіння, і ріст неоднократно, тому розкажу вам, е, як дійсно діяти в цих ситуаціях. Не потрібно боятися падіння, так же само, як і ейфорії на рості. Кожне падіння треба розцінювати як е, можливість зайти в крипторинок. Звичайно, це не фінансова рекомендація, тільки моя думка і е, моя думка з досвіду, який я набрався в минулих стадіях, циклах ринку. Тому хочу поділитися цим з вами. Всім па-па, до нових відео.